Добрий день. Сьогодні у нас на огляді ручний акумуляторний пилосос від бренду Bosch 71 моделі. Давайте з вами розглянемо комплектацію і особливості даної моделі. Пилосос має доволі багату комплектацію. Почнемо з мілких насадок. Це насадка для текстилю. Рекомендую поставити нам лайк, підписуйтесь на нас, задавайте питання, коментуйте. Будемо раді спілкуванню з вами. Наступна насадка дуже схожа до попередньої, але має додаткову, скажімо так, особливість. Тут є ще ворсинки. Наступна деталь пилососу – це трубка flex. Дана трубка достатньо довга. Зараз я зберу пилосос, побачите в зібраному вигляді. Трубка також має особливість. За допомогою натискання на клавішу можна перевести її в гнучкий стан. В такому режимі дуже зручно пилососити, при цьому не нагинаючись, а перебуваючи в вертикальному положенні тіла. Наступна насадка – це основна насадка для прибирання даного пилососу. Ось так вона виглядає. Зручні гнучкі шарніри. От такий вигляд знизу вона має. Яка її особливість? Перше, це додаткова LED-підсвітка. Весь бруд, пил буде легко побачити на підлозі і прибрати. Всі ділянки будуть прибрані. Вона легка, також не царапає покриття підлоги, має додаткові коліщатка. А тепер щодо очищення. Це нова модель щітки, запатентована брендом Bosch. Це поки що єдина щітка в своєму роді. Особливістю її є те, що на неї не наматується ніякий бруд. Волосся, шерсть, вони фізично не намотуються, і вам не треба діставати щітку і її додатково якось прочищати. Весь пил, бруд буде зібрано нею і засмоктано в відповідний отвір, і далі попаде в пилозбірник. Це основна відмінність цієї щітки від решти. Поки що дуже мало брендів, тим більше у нас в Україні, мають таку особливість. Далі перейдемо до решти комплектуючих. Наступне це блок живлення.
Дана док-станція, вона кріпиться до стіни. До цих отворів, до речі, кріпляться насадочки. Ну, не буду їх кріпити, але це теж дуже зручно. Є в комплекті безпосередньо блок живлення. Він під'єднується. Цей кабель під'єднується до цієї станції таким чином, що ви вішали пилосос, і він зразу, його контакти під'єднувалися до контактів блоку живлення. Далі у нас йде сам акумулятор. Він компактний, зручний, ємністю на 3 ампер-години. В чому його ще особливість? Якщо ви маєте якусь техніку Bosch, інструменти, там, шуруповерт чи якусь дрель портативну, даний акумулятор підійде до цієї техніки теж. Далі у нас йде звичайна щілинна насадка для важкодоступних місць. І ще одна особливість пилососу – це насадка для вологого прибирання. Така насадка теж єдина в своєму роді, в інших брендів її поки що немає. Особливістю цієї насадки є те, що рідина, яка буде поступати на ганчірочки, зараз я вам покажу їх. Ось у комплекті є спеціальні ганчірочки, їх тут 4 штучки. Вони цепляються на липучках, легко від'єднуються. Рідина з даного блоку поступає на дані ганчірки за допомогою помпи, маленького насосу. Це єдина щітка в своєму роді, яка робить так. Бо, наприклад, в аналогів, там, наприклад, бренд Rowenta, у них теж є пилосос з такою насадкою, там, де круглі диски крутяться і полірують поверхню. Але там подається рідина просто крапельно. Ви не можете регулювати подачу рідини. Якщо це, наприклад, якийсь паркет-ламінат, там, де рідина може всмоктуватись в деревну породу, вона від цього може розбухати. Це не проконтролюєте один раз, і потім вже буде дефект. За допомогою цієї насадки ви позбавляєтесь таких проблем. Є додатково прогумована смужка, якщо у вас є якісь гострі кути, там, взагалі якісь глянцеві поверхні, то ви їх ніяк не пошкодите, будете не переживати, що щітка якось буде битися об ці поверхні. Це блок цей легко від'єднується, ось є клавіша.
Сюди набирається рідина і так само легко встановлюється. Щітка, так само, як і основна, має додаткові коліщатка, щоб не пошкоджувати поверхню, яка прибирається. Також є пружинки, на яких буде амортизуватися сама насадка. Тобто, знову ж таки, ви не переживаєте, що якась поверхня буде пошкоджена, просто ці насадки прижмуться і все. І також не будемо забувати основну функцію, це прибирання, всмоктування сміття під час вологого прибирання. Є отвір, через який поступає сміття в пилозбірник, плюс відбувається полірування поверхні, вологе прибирання. Сюди ви можете додавати спеціальні миючі засоби, не обов'язково воду. Виробник заявляє, що сюди можна додати малоконцентровані миючі засоби. І основне, про що варто сказати, це сам пилосос. Пилосос, знову ж таки, на відміну від своїх аналогів, дуже компактний. Перше, це компактний двигун, мотор. Він нового покоління, цифровий, він з інтелектуальними різними налаштуваннями. Він вам повідомить, коли пилозбірник заповнений, коли його варто почистити. Він навіть вам повідомить, якщо щітка заб'ється чи шланг, і він вам про це просигналізує, і ви будете про це знати. Як відбувається взагалі зборка пилососа? Все дуже просто. Беремо акумулятор, під'єднали, ви можете його вже вмикати. Тут є індикатор, який сигналізує заряд. Ну, оскільки він тільки з коробки, то зрозуміло, що заряд не повний. А далі під'єднуємо трубку. Тут є контакти, їх треба замкнути. Ось так. І під'єднуємо основну щітку. Пилосос виглядає, перебуваючи в повній комплектації збірки. Як його чистити? Є спеціальна клавіша, натиснувши, від'єднуємо сам пилозбірник, там знаходиться мотор, відкладаємо. Ще одна особливість пилососів. Ну, це взагалі особливість пилососів бренду Bosch. Ну, відповідно, вона є і в цьому пилососі.
Фільтри багатьох пилососів аналогів, вони мають таку здатність, як коли вони забруднюються, там накопичуються бактерії, через які фільтр починає погано пахнути. Так от. Тут фільтри використовуються спеціальні, тут такого не буде. Вам достатньо просто зробити так, як я тільки що зробив. Отак от провернувши, і за допомогою спеціального механізму весь надлишковий пил з бактеріями, він фільтрується і потрапляє в сам пилозбірник. Його достатньо зняти, витрусити, промити і поставити назад. Про пилосос можу сказати тільки хороше. Це, до речі, виробництво Німеччина. За найкращою ціною ви можете придбати його в нас в інтернет-магазині itfree.com.ua.